Так, продовжую експериментувати з форматами, і я думаю, я буду записувати відео на різні теми і потім дивитись по тим відео, які набирають найбільше переглядів, коментарів, відгуків, і буду тоді вже рухатись в ту тему, яка якби більш цікава. Ну і перемежовувати це з тими відео, які мені, в принципі, цікаві і які я відчуваю потребу записати. Тому що іноді є такий імпульс щось зняти, але я собі це ніби як занотовую. А ось зараз прийшов час, є можливість записати, і нічого такого конкретного я згадати не можу. То хотів підняти таку тему, як заробіток на здачі в оренду нерухомості. І стандартна схема з квартирами: купити квартиру, готову здати в оренду, чи, як це сказати, купити в новобудові, зробити ремонт, здати в оренду, вона плюс-мінус зрозуміла і якби більш-менш стандартна. Проблема полягає в тому, що основний результат, який тут вимірюється, це відсоток річних в доларі, який заробляє цей об'єкт. І рахувати потрібно починати вже з моменту того, як гроші стопоряться. Тобто, якщо це була куплена квартира в новобудові, то потрібно також або розділяти той час, коли квартира добудовується, і окремо його рахувати як інвестиція в новобудову зі збільшенням вартості, або якби час оренди також тоді перераховувати. Тому що це викривляє реальність відносно того, що відносно реальних показників, які ці гроші можуть приносити, наприклад, купивши готову квартиру. Також можна працювати, от я останнім часом, коли проживав в Києві, робив також інвестиції в маленькі нежитлові приміщення, а конкретно кладовки на поверхах і в підвалах. І в нових житлових комплексах це досить ефективний підхід, який може давати набагато вищий фінансовий результат. Просто за рахунок роздробленості і за рахунок специфіки якби, цієї підсфери. Умовно кажучи, в середньому квартири на оренді дають такий показник, як в аматорських, ну тобто непрофесійних інвесторів, вони дають там, якщо правильно порахувати і врахувати всі витрати, то десь там біля 6% річних до 8, до 9, ну 10 там максимум, умовно кажучи. Тобто це 6-10% річних в доларі. Умовна робота з держоблігаціями частково також може вже перекривати ці показники, навіть якщо це робиться в гривні. А для того, щоб отримати, по-перше, вирішити питання, якщо немає повної суми на квартиру, а так, щоб ця квартира користувалась попитом, добре, коли це столиця, коли це хороший район біля метро. І, відповідно, такі квартири все одно коштують там 70-80 тисяч, умовно кажучи. І якщо одноразово немає такої суми, можна інвестувати не такими великими сумами, при цьому отримувати ще й набагато кращий результат. Частково цей момент закривають паркомісця, але часто забудовники обмежують доступ до їх купівлі для людей, в яких немає квартири в цьому ЖК. Для того, щоб попередити цю, умовно кажучи, спекуляцію. Але є різні обхідні шляхи, по-перше. По-друге, з кладовками відсоток дохідності може бути просто набагато вищий. Я приведу приклад тих кейсів, які в мене були. Тоді, коли я рахував, в доларі дохідність виходила в районі від 23 до 33% річних. І дуже часто ні паркінги, ні тим більше квартири такої дохідності дати не можуть. І також паралельно з цим відбувається досить суттєве зростання вартості самої якби нерухомості. І якщо на квартирі ця вартість може зрости, ну, там, на 30%, 40%, умовно кажучи, 50-60%, то на кладовці вона може зрости за рахунок того, що сума незначна, там буквально 2-3 тисячі, 4 тисячі доларів, то ціна може зрости і на 100%, і на 150%, і на 200%. І якщо портфоліо, умовно кажучи, цих кладовок собі розширювати, то ці зростання, вони є досить суттєвими. По-перше, в розрізі зростання вартості самого активу, і плюс орендна плата також досить якби суттєва. Далі я б хотів розказати про способи того, як це зробити більш ефективно, як взагалі в цілому дивитись на цю сферу. Наприклад, я вже говорив, що в оренді нерухомості одним з основних показників є відсоток річних в доларі, який отримується щорічно і від орендних платежів. Там формула дуже проста, рахується, додаються всі, там, умовно кажучи, орендні платежі за місяць, мінус витрати на комуналку чи на якесь обслуговування. Множиться це на 12 місяців, переводиться по курсу поточному в долар. І сума витрат на цей об'єкт ділиться на суму якби річних платежів. І виходить, і множиться на 100. І там виходить відсоток 8%, 10, 15, 20% річних в доларі. І все зводиться до того, щоб нижню межу максимально занизити, тобто купити максимально дешево, витратити максимально мало, і верхню межу максимально завищити. Тобто штучно здати максимально дорого, наскільки це можливо. І за рахунок ось цього розриву і формується високий відсоток дохідності. Спілкувався недавно з однією людиною, яка зараз в Україні продовжує займатися орендою і, якби, можна сказати, починає свій шлях в цій сфері. У нього є вже там до десятка різних об'єктів нерухомості, але при цьому рівень дохідності, він навіть по неправильно порахованим витратам, навіть по, як це сказати, непорахованих періодам простою, він досить низький, на рівні там від 5 до 10% річних. І це я говорю про паркінги. На квартирах там відсоток, той, що він порахував, там в районі 8-9, а реальний, ну там витрати неправильно пораховані, там не всі витрати пораховані, реальний він там в районі 6, умовно кажучи. І це досить низькі показники, які можуть перекрити набагато більш ліквідніші і простіші в використанні інструменти. Також, тобто, виходить, дивитись потрібно на два показники. Перший показник – це максимально дешево купити, другий – максимально дорого здати. І при цьому, ну, якщо просто взяти на озброєння цих два показники і просто прийти і тупо зробити, як всі, люди на тебе подивляться і якби, як в тебе має вийти здати найдорожче, а купити там найдешевше, умовно кажучи. Воно так не працює. Кожна людина це хоче, але не кожна це реалізовує. Як конкретно в мене виходило на тих кейсах, що в мене були? Перший фактор. Потрібен ЖК, в якому люди, тобто не економ-класу, а трошки вище, комфорт-класу. Чому? Тому що економ-класу там типажі людей, які економлять буквально на всьому, і їм не шкода свого часу, вони краще попросять свого тестя завантажити якби якісь речі непотрібні в машину, відвести на дачу там до тещі, умовно кажучи, возити ці речі, носити. Тобто цей типаж людей, він не готовий платити за збереження свого часу. Той типаж людей, який живе в ЖК комфорт-класу, я не говорю якби на 100%, але я так генералізую для кращого розуміння. В основному проживають там люди, які готові якусь невелику частину заплатити за те, щоб зекономити свій час і якби отримати частку комфорту. Але при цьому, коли люди купують квартиру, вони дуже часто і так викладають, ну, якщо не останні гроші, то суттєву дуже частину своїх грошей на квартиру в новобудові. І ще додаткові витрати навіть, хай це буде там 3-4 тисячі гривень, не гривень, а доларів на ту ж кладовку в 2,5, там 3,5 квадратних метри, на етапі покупки їм здаються непотрібними, тому що здається, що ну як це, у нас там квартира 65 квадратних метрів, у нас там ми там кладовку зробимо, речей у нас не так багато, ми постійно жили на зйомних квартирах, і відповідно, а якщо потрібно, потім докупимо. І люди про це не задумуються. І от яка конкретна ситуація була в моєму ЖК, де я проживав і де я якби займався цим, що кладовки то були, їх було багато, ніби від забудовника, але проблема була в гідроізоляції будинків, і багато з цих кладовок, вони їх просто, коли працівники ЖЕКу потім влітку поливали газони, деякі з цих кладовок підтоплювали по периметру будинку, і в них була волога. І, відповідно, там зберігати якісь речі ставало неможливим. Взагалі, це така як одна з проблем тих кладовок, які знаходяться в основному в підвалах. І в результаті з того пулу об'єму кладовок, які продавались від забудовника, половина взагалі вона як сміття, вони не потрібні, тому що в них не можна нічого, якби їх не можна за призначенням використати. І забудовник, побачивши це, а можливо мавши ще інші причини для цього, він просто десятки вже побудованих з перестінками, з дверима кладовок, він просто сам за свій рахунок зносив, вибивав всі ці перестінки і продавав під комерцію великим магазинам ці приміщення, які вже ці приміщення гідроізолювали і якби вирішували проблему з вологістю. Але все одно там якась частина, половина кладовок були абсолютно сухими, розміщені в хороших місцях, де була правильно зроблена гідроізоляція, і відповідно були дуже як цінними об'єктами. І більшу частину з них викупили жителі будинків під час того, як вони заселялись, але при цьому все одно були деякі варіанти. І я пам'ятаю, я просто приходив до забудовника, брав у нього всі плани є по всім будинкам, а будинків там декілька десятків в цьому ЖК. І на практиці просто ходив, просив сусідів відкривати двері, заходив, дивився, роздивлявся, з менеджером ходив і відбраковував все, що неліквідне. Тобто ті кладовки, в яких низькі стелі, а я купував такі, в яких стелі там більше 4 метрів висотою. Тобто, якщо кладовка там 2,5 метра висотою, я ці відбраковував, тому що ціна покупки за квадратний метр рахується абсолютно та ж сама, а ти отримуєш набагато менше простору. Друге, я відбраковував всі там, де проходять каналізаційні або водопровідні труби.
Через те, що будь-яка екстрена ситуація і речі твої заливають. Також відбраковував ті, які знаходяться близько до вікон або дверей, тому що якщо хтось буде взламувати їх, то в першу чергу він потрапить до цих кладовок. Плюсом також виступали дуже класно купувати кладовку поряд або в тому крилі, в тій секції, де люди, по-перше, вже викупили, по-друге, викупив хороший типаж людей, які умовні айтішники, і зробили там базу для майнингу. І тобто вони зробили там, поставили Ajax камери з охороною, вони поставили там, ну, біля них набагато безпечніше мати кладовку, умовно кажучи. І ось такі моменти, їх всі можна зважувати. І в результаті, як це сказати, я повідбирав декілька варіантів. І особливість кладовок, вони йдуть по документам як нежитлові приміщення, тобто повністю оформлення абсолютно таке саме, як з квартирою. Тобто договір купівлі-продажу у нотаріуса і з оцінкою в такому плані. При покупці все це оформлюється через нотаріуса-забудовника. І, відповідно, таким чином мною було придбано деяка кількість таких об'єктів. Потім за рахунок зниження витрат на ремонт, у мене були там залишки будматеріалів, їх не так важко знайти, і якби найпростіша фарба для стін. Плюс я робив в епіцентрі дуже класні стелажі на металевій основі. Я просто їх з другом збирав, прикручував до стін, і за рахунок того, що висота стелі більше 4 метрів, стелажі я брав висотою близько 2,90, і відповідно стелаж ставиться, зверху на нього ставиться там 18-19 радіуса резина, і вона прям якби до стелі займає повністю весь обсяг, якби. Ну, тобто кладовка використовується максимально ефективно. Плюс до кожної кладовки я прикладав ось цю драбинку, стрімянка, не знаю, як українською буде, вішав її при вході справа на стіну, плюс проводив світло, плюс ставив окремий лічильник на світло, щоб не платити загальну комуналку. І, відповідно, комуналка там майже в нуль знижувалась, тобто комунальні платежі. І ставив, зазвичай розширював двері, замовляв дуже потужні, хороші двері. За рахунок цього всі інші кладовки на них дуже дешеві, прості двері, які легко можна взломати, а на моїх стояли дуже хороші, з хорошими замками.
І за рахунок цього вкладення буквально в ремонт вони невеликі. Плитка, покрасити стіни, стелажі скрутити, тобто там в районі 500, 600, 700 доларів все разом вкладалось на одну кладовку. І відповідно вартість максимально мінімальна, при цьому ціна від забудовника була досить консервативною. І плюс в такому вигляді вже зроблена, підготовлена кладовка, в якої, по суті, конкуренції немає через те, що локація дуже хороша, вона суха, дуже хороші підготовлені стелажі, все готове, замки хороші, двері хороші, лічильник стоїть, світло є, виключателі є, ставив ще розетки всередині. І все це робиться буквально, там, ремонт в такій кладовці можна зробити буквально там за 2-3 дні. І такий об'єкт я здавав і місцевим магазинам, вони складали там магазин керамічного посуду, здається, був. Потім здавав і приватним особам, які складали там лижі, сноуборди, велосипеди і все інше. І за рахунок чого, це я проговорив про нижню якби планку, як це сказати, для того, щоб зробити це максимально дешево. Для того, щоб здати максимально дорого, що має відбуватися? Потрібно, щоб ЖК був вже досить нормально заселений і утворився вакуум якби попиту. Тобто, яка ситуація була в нашому ЖК? Люди, які хотіли зняти кладовку, вони заходили там в чат ЖК і бачили, що люди здають ті кладовки, які вони не використовують, але, по-перше, без ремонту, по-друге, без хороших дверей, без розеток, без нормального освітлення, без стелажів, без підлоги, часто з вологою. Тобто в них до десятка різних мінусів. І плюс, але при цьому люди здавали там по 700 гривень на той час, це якби там мінімальна там ціна була за кладовку. Я здав, от зараз я не пам'ятаю, 200 за одну я здавав. Ну, тобто в X3, в 3 рази більше, ніж за кладовку без ремонту люди брали. За рахунок чого? За рахунок всіх цих переваг, які я перелічив. І коли будинок якби заселений, кількість вільних кладовок, вона практично на пальцях однієї руки перераховується, і вони знімаються на довгий термін через те, що це не така суттєва витрата, і людина може легко її оплачувати. І за рахунок цього досить великий попит. І відповідно можна виставляти ціну набагато вищу там, від середньостатистичної, і все одно знайдеться людина, Умовно кажучи, з зарплатою там 120-130 тисяч гривень на місяць, для якої питання, чи платити 1500, чи платити 2400 за кладовку, взагалі не принципове. А в контексті розрізу одного об'єкта нерухомості і його дохідності, відсотків дохідності річних, це досить суттєвий вплив. І от складаючи таке портфоліо з маленьких об'єктів, можна вибудовувати досить високий рівень середньої річної дохідності. Просто за рахунок того, що один об'єкт дає, наприклад, там 23% річних, другий 25%, третій вдалося за 30% здати. От в мене максимальний показник, здається, я вираховував, був в районі чи 33, чи 35%. І це в доларі. І при цьому операційних ніяких витрат не ведеться, оренда оплачується постійно, навіть в екстрених ситуаціях, тобто коли почалось повномасштабне вторгнення, попит все одно якби тримався за рахунок того, що людям все одно потрібно з'їжджати з квартир, здавати, якби, складати речі десь. І в цьому плані такі об'єкти маленькі, ліквідні, їх легко продати. Вони документаційно вони захищені, тому що вони оформлені повністю як нежитлове приміщення. Є багато переваг в такому плані. Ніби все розказав, якось збито, трошки сумбурно, але якби, якщо будуть якісь запитання, можливо, зможу записати наступне відео, де на них відповім.